Каже, прийшла до пункту незламності, коли в місті зникло світло, черкащанка Оксана Швед.
Прийшла, тут було відчинено, ось люди заряджають телефони, тому поставила свій на зарядку. Дуже добре, що є такі пункти, тут тепло, можна чаю випити.
Саме випити гарячого, аби зігрітися та перепочити, зайшов до пункту черкасець Володимир.
Я сказал: боже, если можно, можно мне пустить? Вы сказали, что можно. Я тогда не знал. Они на меня, Ивановна посоветовала, дочка.
Найбільший наплив людей відбувається під час тривалого відключення електроенергії, розповідає рятувальник Андрій Дулгеров. Каже, зазвичай приходять, аби зарядити свої гаджети та попрацювати.
Незважаючи на те, що на нашому пункті незламності все-таки обмежена кількість і розеток, і е, сидячих місць, е, люди, які приходять, поводять себе чемно, е, з повагою до старших, з повагою один до одного.
За час функціонування пунктів незламності були і незвичайні випадки, додає речниця головного управління Д С Н С області Ксенія Крутоус.
Наприклад, з бабусею, яка за певних життєвих обставин потрапила до нас сюди, і поки вирішувалось питання з її тимчасовим місцем проживання, рятувальники дізналися, що цього дня у неї день народження, тому хоч би якось її розрадити, підняти настрій, вирішили її привітати з сімдесятиріччям, подарувати подарунок, солодкий і теплі речі.
Не лишили без уваги і наймолодших, говорить жінка, облаштували дитячу зону, а ще...
У нас на День Святого Миколая спільно з товариством «Червоний Хрест» виникла така ідея дітей, які приходять з батьками, привітати, подарувати солодкі подарунки, м'які іграшки, щоб також підняти якось настрій в цей нелегкий час в країні.
Усього в області діє двадцять шість стаціонарних і дев'ять мобільних пунктів незламності. Скористатися послугами тут можна до комендантської години. У разі масованих обстрілів вони працюватимуть цілодобово. У кожному вказано, де знаходяться найближчі укриття. Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.